Олександру Олександровичу, що скажете після цього матчу? Я думаю, що емоції вже три рази накрили, відпустили ваші враження. Черкаси, ЛНЗ ВУПЛ, Вперше в історії черкаського футболу. Взагалі, що можете сказати? Фу, це дякую. Те, перше, це те, що перше можна сказати. Ну, це найголовніший день в історії черкаського футболу. День, який приніс нам історичну потівку в УПЛ. Хлопці неймовірні. Давайте по грі. Що, що сьогодні по грі? Конкретно по тому, що було на полі 90 хвилин. Сьогодні гра була бойова, яка, ну ви самі бачили, що ніхто нікому і не повинен був уступати. Да? Це для мене це самі тяжкі, самі довгі 90 хвилин були. Будучи гравцем, це коли ти граєш там на полі, це одне. Як тренер, я вперше в житті таке пережив. І це неймовірні емоції. Хлопці сьогодні заслуговували цю перемогу, тому що я бачив їх очі, які вони, як вони горіли. Я бачив їх настрій, налаштування. І сьогодні на кожному клаптику. Поля, да, вони це доказували. Ми зробили все для того, щоб не тільки в якомусь куточку країни була Прем'єр-ліга, а й в Черкасах. Це те, що ми сьогодні зробили. Що буде після цієї гри? Яке буде святкування, які плани? Ну керівництво зайшло, зайшли, привітали з перемогою, облили шампанським пивом і поставили нову мету. Завтра випити весь алкоголь в місті Черкаси і рухатись далі. Вип'ємо, а і вже з думками будемо готуватись до української прем'єр-ліги. Вже думали про прем'єр-лігу ще до цього поєдинку. Ну, знаєте, як, Думки вони в принципі завжди є, да, там, тому що не думати на, шах, на крок вперед, ну, напевно, неправильно. Да, але ну, думки вони такі були. Знаєте, думки були на шах вперед, але сьогодні найголовніше було це перерізати стрічку. Да, і... Чи ви чули ви сьогодні підтримку черкащан на стадіоні? Це неймовірно було. Це, знаєте, ми повернулись до тих емоцій, до тих ігор, які були колись раніше, коли трибуни гнали, да, там Денис Нарінковський, який він там підбадьорив. Оце просто настоящий кайф футбольний. Коли біжуть мурашки, коли кожен кожен вболівальник, кожен. Хтось з сім'ї там прийшов, підтримував нас, і це було відчутно. Ми їм наскільки вдячні, тому що це сьогодні перемога всієї нашої всього нашого міста Черкаси, тому що ну, без них ми б не були в українській прем'єр-лігі. Дякую. Але... Що ви зараз особисто будете робити? Пиво. Все, дякую, там, нормально. Да, але я б хотів би на на кінець сказати, що ми дуже вдячні Збройним силам України нашим. Дякуємо за те, що вони в нас є, за те, що вони мужні. Наша країна непереможна І повірте, що кожна перемога вона принесе нам, ми незламні, вона принесе нам тільки великий успіх. Слава Україні. Героям слава. Дякуємо. Дякуємо.